Всім привіт! Ви бачите, що ми сьогодні будемо робити? Не знаю назви цієї страви, але це дуже-дуже смачно. Такі собі хрумкі курячі ніжки. Отже, беремо гомілочки і обжарюємо їх з двох сторін до рум'яної корочки. Коли ми їх гарненько обсмажимо з однієї сторони і з другої сторони, ми повинні брати картоплю і начистити картопельку, для того, щоб потім її потовкти. Коли в нас вже обсмажилося це все, ми доливаємо водичку і залишаємо на півгодинки для того, щоб воно приготувалося. Картоплю я вже начистила і додаю в каструльку. Тим часом обжарилися мої гомілки, я зняла шкірочку і кісточки зачистила, поклала в одну сторону, а м'яско я тепер нарізаю. Треба нарізати м'яско так дрібненько. Перемалуємо все на дрібненькі шматочки і перекладаємо в тарілочку. Тим часом у нас вже зварилася картопля. Ми її товчимо, водичку зливаємо всю, тому що нам картопля треба сухенька. Поки вона остиває, треба взяти сир і натерти на терці. У мене не було кусочком сиру, у мене було такі пластинками, тому я просто нарізала дрібними шматочками і все поєднала. Тепер увага, додаємо спеції. Сухий часник обов'язково, додаємо чорний перець, за смаком, да? Хто любить гостріше, можна гостріше. Чорний перець, паприка обов'язково, і сіль за смаком. Потім ми це все перемішуємо ретельно дуже і починаємо формувати такі котлетки. Формуємо котлетки. Спочатку я брала певну кількість фаршу і туди вкладала кісточку. Отак. Потім формувала для того, щоб воно було красиво, гарненьке, такі товстенькі. І така котлетка на паличці виходила. Так, у мене трошки вийшло більше, тому я зробила 4 таких котлетки на паличці, на кісточці, і ще в мене вийшло просто 2 звичайні за формою котлетки. Тепер в одну мисочку ми розбиваємо яйце, в другу Сипемо муку. В третю ми додаємо паніровочні сухарі і зараз будемо обмакувати і обсмажувати. Беру сковороду, наливаю олію. Можна ці зрази готувати повністю, занурювати в олію, але я просто їх обжарювала. Перед тим, як їх обжарювати, обмакую в муці. Треба брати таку тарілочку без бортиків, бо, бачите, у мене не влазило, мені прийшлось рукою допомагати їх отак от обмазувати. Потім яйце і обов'язково в сухарях для того, щоб була хрустка така скоринка. Обжарювати потрібно на великому такому величенькому вогні, тому що все, що є всередині котлети, воно вже все варене, треба нам тільки обсмажити, тобто воно вже готове все. І засмажу з різних сторін, я так потрошки перевертала для того, щоб обсмажилося гарненько. Ну, трошки накрила для того, щоб розплавився там сир всередині. І вийшли просто неймовірно чудові, смачні, соковиті отакі котлетки на кісточці. Подивіться, дитина вже кусає і просто від задоволення закриває очі. Якщо так розкрити, то бачимо, що сир тягнеться. Ну, дуже смачно. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і до нових зустрічей, до нових цікавих страв.